З початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну чисельні доброчинні об'єднання та організації були змушені перебудувати свою діяльність відповідно до нагальних потреб не лише цивільного населення, а й військових. Допомога та увага благодійників зараз спрямована і на внутрішньо переміщених осіб. В кожному місті України зараз функціонують різноманітні організації та благодійні фонди. У кожного свій напрямок, але об'єднує всіх одне – допомога пережити жорстокі виклики сьогодення. В Одесі також багато людей готових підставити плече, адже підтримки постійно потребують люди з обмеженими можливостями, похилого віку, ті, які опинилися за межею бідності. Проте зробити більше можливо, лише об'єднавши свої зусилля.
У нас пройшла акція, а це "Чужих стариків не буває". Це похилі люди похилого віку, які знаходяться у нас в психоневрологічному диспансері на Воробйова 9. Наша організація вже останні 2 роки допомагає, дуже тісно співпрацює з відділенням 18, 16 і 15. Ми допомагаємо їм, ми возимо їм смаколики, ми їм робимо концерти, ми робимо для них, ну, світліші дні.
Не менш матеріальної допомоги нужденним потрібні і слова підтримки, звичайна людська теплота та обійми. На цьому роблять акцент благодійники. Вкрай важлива така підтримка для людей, які були змушені залишити через воєнні події свої домівки, але й багатьом одеситам також потрібна допомога.
На обліку у нас більше 100 багатодітних сімей, діти, позбавлені батьківського піклування. Зараз приєдналися ще переселенці і малозабезпечені родини. Ми потужно працюємо якраз в такому районі, як Пересип, Слободка, Большевик, Лузановка.
Сьогодні волонтери регулярно організовують ярмарки вживаних дитячих речей. Для такої категорії щотижня проводиться роздача продуктових наборів, побутової хімії, памперсів тощо. Допомога надається також і для забезпечення дітям освітнього процесу.
Наші багатодітні сім'ї можуть через ходатайство нашої організації подавати проект на придбання комп'ютерів. Зараз онлайн навчання дуже багато часто. Ми розуміємо, з якої причини. А якщо в сім'ї 5 учнів і тільки один телефон, ми даємо рекомендацію сім'ям, і їм виділяють, от зараз виділяють 27 тисяч 300 гривень на придбання ноутбука.
Долучитися до благодійних справ може кожен бажаючий. Іноді для цього достатньо простого бажання врятувати чиєсь життя. Наприклад, здати кров на потреби військовим або цивільним особам. Нагадаємо, донором може стати будь-хто віком від 18 до 62 років, хто має українське громадянство або посвідку на проживання без важких хронічних захворювань.